Так, нагадую вам, що у нас проходять різні акції на трактори Solis. Ось такі я вам хочу показати Solis двадцять шість з двигуном Mitsubishi. Ось так все під капотом у нього, гарно. Якісно, як то кажуть, дорого і багато. Ось такий тракторець можна зараз придбати за вісім триста. Якщо когось цікавить, звертайтеся або приїжджайте. Ось така панелька. Три передачі вперед назад, плюс повишена, понижена. Блокування диференціалу задніх коліс. Двошвидкісний вал відбору потужності. Ось так виглядає ззаді даний тракторець. Задня навіска, пара гідровиходів, лампа заднього ходу. На трактор гарантія два роки, доставка даного трактора безкоштовна. Так що набирайте, приїжджайте, звертайтеся.